Всім привіт! Покажу, чим займаюся. Роблю таке маленьке ліжечко дитяче, метр двадцять на шістдесят, і рішив його все посадити на отакі доміношні оці шканти. Тому що воно маленьке, і я не пробував ще так, щоб все на, на ці шипи. Там десь так трошки щось заклеїв, а це повністю я посадив. Тут два, а тут по одному. Ну, тут кинув два, тому що тут, думаю, царга, ще я плюс сюди закручу шурупа, щоб вже воно нормально держалося. Ну і тут, само собою, один буде, воно буде розбиратися. Це в нас вільха. Ну, а так сходиться, я вам скажу, все, все чітко, нічого ніде немає, щоб там нерівно було чи ще щось. Ну, останеться позачищати все. Зараз я попробую ще, як ця царга підійде. Ну, я думаю, тут не буде ніяких питань. Такі я поробив соснові, вільхові доміношки. Так тугенько я зробив, бо думаю, ліжко, щоб ніде нічого не шаталось. О! Так що такі справи. Так, закінчив збирати ліжечко. От так воно виглядає. Розміри метр двадцять на шістдесят. Колір по каталогу РАЛ сімдесят тридцять вісім, якщо я не помиляюсь, так як вибирав замовник. Я вже все покріпив, поставив бортика, кинув ламелі, ну, нарізав з рейок, їх також поприкручував. Чого прикрутив? Тому що тут кріпиться бортик, він якраз переставляється, я так розрахував, щоб на одну і на другу сторону, тому що планував робити, щоб це все совалось. Ну, тут просто планку, як по салазках. Але рішив так, думаю, якщо дитина буде його постійно дергати на боки, хай буде закріплений і на цьому все. Більше нічого не змінював. Загальна висота його тридцять дев'ять, від полу п'ятнадцять сантиметрів, плюс ще тут п'ять сантиметрів буде матрас, десь він півтора буде виступати. Все робив так, як розміри дав замовник. Не знаю, можливо, буде низьковате, Ну, це для дитини, але як сказали, так і зробив. Я свого нічого не додавав, щоб потім його це все не переробляти. Так виглядає непогано. Тут царги кріпив на отакий шуруп, десятка, і ставив отаких по дві доміношки. Ну і само собою тут теж на доміношки і закрутивши шурупом, щоб вже воно крепке було. Я його зібрав, тому що замовник каже, зберіть, я його заберу. Ну, не знаю, тако я попробував, то воно важковате. Як він його має забирати, не знаю, тому що розібране воно було б менше габаритне, чи в машину просто влізе, а так. Ну, то вже його будуть проблеми. Захотів зібрати, зібрали, все нормально, все скручено, хай забирає. Покраска теж непогана, матеріал вільха. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.